Шановні добродії, вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо ще одне правило, яке дозволить покращити наше життя. Воно називається правилом часу. Суть його досить чітко виявляється в народній мудрості, в прислів'ях. Поспішиш – людей насмішиш, сім раз відмір, а один відріж. І всі ми добре знаємо, що це правильно, але тільки слідувати цьому правилу ми так і не навчилися. Що ж таке? Що нам заважає? Ми дуже боїмося, шановні, втратити себе, виглядати нетямущими, нерішучими, а також боїмося втратити пальму першості. Я перший, нас вчили в школі, хто перший піднімає. Втратити ініціативу, положення лідеру. Така поведінка призводить в цілому до негативного результату. От він. Що робити в цій ситуації? Ну, насамперед, чітко зрозуміти, що потрібно користуватися стратегією і тактикою. Тактика, тактичне рішення, приймається нами під тиском обставин певної ситуації, в якій ми виявилися. Це обмеження часу, стресовий стан, бажання бути першим, лідером. Звичайно, таке рішення воно призводить до негативного. Але є і стратегічне рішення, яке ми приймаємо, враховуємо з одного боку всі наші пріоритети життєві, цілі, а з другого боку ми дивимося, а які ж будуть результати наших дій для нашого майбутнього, для тих людей, з якими ми спілкувалися, а вони можуть бути і позитивними, і негативними. Друзі, при прийнятті рішень нам часто здається, що ми повинні постійно бути наготові, бути першими. Кожен наш вчинок повинен відповідати критеріям вищої якості. І через це ми випробуємо тривогу, впадаємо в паніку і робимо зовсім не те, що нам хотілося. І лише одним швидкість є, а доцільності та розсудливості в цих рішеннях немає. І тому, звичайно, такий, вроді би ми виграли, ми перемогли, ми перші, але він далі обертається величезними стратегічними збитками. В чому ж вони складаються? Ну, насамперед, по-перше, рішення може виявитися неправильно, ми ж біг, швидко треба було казати. По-друге, ми не даєте своїм партнерам навіть висказати свої думки. І втретє, ви берете на себе повну відповідальність за ухвалене рішення, а ваші партнери не відчують власної відповідальності за нього. То чому за нього, тому нічого робити не буду. Як нам діяти? Перше. Привчити обов'язково робити стоп-паузу. Друге. Не намагатися будь-якою ціною приниження, брутальності, точно відстояти свою точку зору, яка може виявитися, звичайно, і помилковою. Ніколи не переходити на особистість при обґрунтуванні свого рішення. Потрібно вивчити ситуацію, почути свого партнера, опонента і пам'ятати, що це інша людина, це інша планета, яка не така, як ви. Тому, шановні друзі, тим більш недоречно приймати саме тактичне рішення з тими людьми, які нам близькі. Ми з нашими близькими завжди вирішуємо загальні проблеми. Тому від їх щастя і задоволеності залежить і наше щастя, і наша задоволеність. Ось чому, шановні, цим правилам часу так важливо керуватися будь-де, а особливо в сім'ї, де часто йде боротьба за лідерство, хто головний, чоловік чи дружина. І воно призводить до дуже великих недоліків. Ну, достатньо привести приклад, що кількість сімей, які щасливі, складають лише 5%, це дуже мало. І причиною цього це наше намагання завжди показати, що ти правий, завжди, що ти приймаєш правильне рішення. Тому, шановні, зверніть увагу на це правило, зрозумійте його, і я думаю, його використання вам допоможе зробити своє життя і життя дружини, чоловіка, дітей значно краще. Бажаю вам успіхів, шановні. До зустрічі!